Однозначно класичне, світле і легке. Без усяких е, витребеньок, різнобарвності цього. Я не розумію пива пшеничного. От не розумію, то й. Ви ж мене питаєте як людину. А ячмінне саме світле.
Ну что ж, я смотрю, что уже есть э, люди, которые вернулись с экскурсии.
Знаєте, пиво, мабуть, той продукт,
Прекрасного настроения вам!
який, вибачте, для людей культурних, для нації освіченої.
А, самое время переходить к замечательной информации, которую получили на экскурсии. И, конечно же, насладиться прекрасным вкусом пива Оттингер, которую, которое с удовольствием разливают здесь, на пивном фестивале Оттингер Фест.
Ну що, німці, і чехи, ми в них навчилися, колись вони нас навчили, чехи, варити пиво. Дружня, згуртована нація,
Всем прекрасного настроения! Отдыхайте!
працелюбна, працездатна. Часом на них кажуть і стомлена нація, тому що вони ні на кого не чекають, працюють, будують своє щастя. Так що я переконаний, чи це чеські технології, чи німецькі технології, чи наші вітчизняні технології, чи сьогодні поєднання технологій українських, жигулівське пиво, і чеських, і німецьких, воно говорить одне, що, скажімо, Житомирщина, не тому, що ми на Житомирщині в Радомишлі, тому що це правда, вона є таким ядром, центром, як на мене, в пивоварінні, тому що уся сировина, вона дуже класично наближена до справжнього, як люди кажуть, пива. Це, я б сказав, то не я б сказав, я це чув від мудрих людей. Це рідкий хліб. Часом жінки його п'ють з обережністю через це, що це хліб.
Сергій Миколайович, ви людина, яка прожила там з радянських часів. Коли було пиво краще? Зараз чи от колись?
<coughs> Зараз краще. За радянських часів пиво було найкраще у селищі міського типу, нинішньому районному центрі в Чуднові біля Вільшанки. Там жив чех з сім'єю, була криниця з дуже м'якою водою, і він невелику кількість пива виробляв. І пиво взагалі тоді було дефіцит, як і багато чого іншого. Але найдефіцитніше пиво це було чуднівське вільшанське, яке вироблялось невеликими кількостями і мали всі ті складові, про які я щойно говорив. Потім для вас, юних, розкажу, коли відбувся двадцять четвертий з'їзд Це Ка Ка Пе Ер Ес, і було поставлена задача напоїти радянський народ добрим пивом і збільшити за п'ять років у чотири рази виробництво пива. З того часу якісного пива не стало. Було кисле по двадцять дві копійки.